Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Продовжуємо підбивати новорічні підсумки сезону Суперліги Фавбет. Цього разу до вашої уваги топ десять передач першої частини сезону чемпіонату України. Стартуємо із дніпровської зв'язки. Станіслав Тимофеєнко чудовою передачею знаходить Даніла Сипала, алейуп від фронткорту чемпіонів на першому місці. Єгор Сушкін дотепно розбирається в матчі проти Дніпра та передачі за спини знаходить під кільцем Дениса Клевзуника. На восьмому місці форвард Старого Луцька Дмитро Липовцев, який чудово читає епізод та віддає неочікувану передачу на партнера по команді. Дмитро Головчик та його no-look передача на Рода Брауна. Захисник Рівного бронює за собою сьоме місце в хіт-параді. Досвідчений розігруючий Київбаскета Павло Буренко роздає відразу декілька класних передач у матчі проти Рівного та отримує шосте місце в нашій десятці. На екваторі хіт-парада вітаємо розігруючого Прикарпаття Говерли Ігоря Стародуба та його асисти на будь-який смак у матчі проти Криворізького Кривбаса. Михайло Горобченко розганяє десятку та швидкий напад Дніпра. Розкішна передача за спиною у фастбрейку на четвертому місці. Трійку відкриває дальня передача від Олега Кошевацького, який організує на пару з Назаром Холодом алейуп у грі проти Говерли. Ще один алейуп і ще один класний асист. Нетривіальне рішення від Павла Горобченка, який організовує хайлайт разом із Ароном Рідлі своїм накиданням за бокової лінії. І перше, звичайно, Дмитро Тимощук з Рівного зі своїм акробатичним етюдом. Неймовірний асист в падінні від капітана Рівнян очолює десятку кращих передач першої половини сезону Суперліги Фавбет.